Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від 3 до 100 років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя та баби Каті. Сьогодні байка Езопа «Жінка та курка», розповідає дід Гнатя. Езоп – давньогрецький письменник та філософ, який створив перші в світі байки та, власне, започаткував цей жанр. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Мала одна жінка гарненьку білу курочку, лагідну, мов ягнятко. Ходила собі білявка подвір'ям, дзьобала черв'ячків та пила воду з калюжки. Щодня опівдні залазила в своє гніздо і довго там сиділа, а тоді вистрибувала звідти й кудакала на всю околицю, б'ючи крилами: «Ко-ко-ко, господине, я знесла тобі яєчко, ходи забери. Лише рік тому сама я вилупилась з яєчка, а відтоді, як уперше знеслася, день у день дарую тобі яєчко. Ко-ко-ко». Як же було господині не тішитися з такої курки? Щодня, щотижня, коли вона несла городину на базар, брала і яєчка, і продавала за добрі гроші. Та хоч була задоволена, проте повсякчас бурчала: «Ех, шкода, що маю тільки одну курку, коли б мала ще одну, було б грошей більше». Скупа вдалася господиня. Любила складати гроші, в ряди годи виймала із скрині мішечка та лічила їх. Аж якось уранці несла вона курці зерно, і спало їй на думку, а що як давати білявці більше зерна, аби несла вона по двоє яєць щодня. Більше їстиме, краще нестися буде. Та й насипала курці цілу купу зерна, так і в обід, і ввечері. Курка дзьобала собі, не лишаючи ні зернини. Дивилася господиня на неї й раділа. Щодня сипала вона курці подвійну пайку зерна та недоїдки від столу, а курка одно сокотала та їла, а господиня не могла нею натішитися. Та від такого харчу почала білявка гладшати, і за кілька день зовсім перестала нестися. Розсердилася господиня на курку, але, подумавши добре, сказала: «Мало мені було щодня по яєчку, заманулося більше, от і покарали мене боги». Так і деякі люди через зажерливість втрачають і те, що мали.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Байку Езопа «Жінка та курка» розповідав дід Гнатя. Езоп – давньогрецький письменник та філософ, який створив перші в світі байки та, власне, започаткував цей жанр. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнатград, редактори Гнатград та Зоя Шкуратовська, коректор Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя Гнатград, бабу Катю Зоя Шкуратовська, художнє оформлення персонажів Гнатград. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.